Вітаю вас, любі дітки! Ось і прийшла до нас весна. З настанням весни у людей з'являються нові турботи. Дітки, ви любите милуватися квітами? Я гадаю, що так. Тоді давайте пригадаємо, яку роботу виконують люди навесні у квітнику, щоб потім милуватися красивими квітами влітку. Ось так обрізають кущі, роблять їх рівненькими. Садові ножиці великі і дуже гострі. А щоб посадити квіти, спочатку перекопують ґрунт лопатою. А там, де вже ростуть рослини, обережно вспушують ґрунт, щоб не пошкодити коріння. Ґрунт підготували, зробили поглиблення ямку, тепер висаджують квіти. Поливають квіти водою із лійки. Поливати квіти та вспушувати ґрунт, а також вибирати з ґрунту бур'яни треба весь теплий період року. Тоді й літо буде красивим. Я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію – лійку для поливу квітів. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику. Покажіть мені свої долоньки і повторюйте за мною. Ось ці пальчики гуляють. Ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять. А мизинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись.
Молодці! Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, кольоровий папір, клей, ножиці, фарби та вушні палички. Підготуємо деталі. Треба вирізати три прямокутники ось такого розміру. Тут буде потрібна допомога дорослих. Ці деталі для лійки, колір можна обрати, який вам подобається. А також виріжемо півколо коричневого кольору, це буде клумба, та фігурки квітів. Квіти можна вирізати такого кольору і форми, які вам до вподоби. На аркуші паперу в правому нижньому куті приклеїмо клумбу та прикрасимо її квітами. З прямокутників зробимо лійку. Лійку будемо приклеювати під нахилом, тому прямокутник, який буде носиком, треба прикласти до великого прямокутника так, щоб він дивився вгору, а зайву частинку відрізати ось так. Тепер візьмемо великий прямокутник. З обох боків, де сторона вужча, підгинаємо краї. Ось ці смужки треба намазати клеєм. Та приклеюємо ось так. Ті ж самі дії робимо з ручкою для лійки. Тепер приклеїмо ручку до лійки. Ось так. І останнім приклеїмо носик. Водичку, яка лється з лійки, намалюємо ватною паличкою блакитним кольором. А за бажанням можна прикрасити лійку квіточкою. Ось така аплікація вийшла в мене. Бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт. До побачення!